У березні 2014 року школярка поверталася зі школи додому. Її батьки очікували, що вона повернеться додому приблизно о 16:00. Але коли настав вечір, а донька так і не прийшла, вони зрозуміли, що трапилося щось жахливе. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратися. Сьогодні ми розглянемо справу, яка трапилася в Японії. А саме справу Кабу Тераучі. Події розгорталися за 25 кілометрів на північний захід від столиці Японії Токіо, в місті Осака. Цікаво, що це місто спочатку було скромним селом з 4 поштовими станціями вздовж шосе. Це було в 1921 році, коли Осака отримала статус міста. Тепер, понад 100 років по тому, тут проживає близько 150 тисяч жителів. Завдяки своєму зручному розташуванню Осака є спальним містечком, де 40% населення використовують його як дім, коли їздять у робоче відрядження до району токійського метро. Зараз центр Осаки є досить заможним і з високим рівнем освіти. Він займає досить високе місце серед сусідніх міст. Там знаходиться 10 державних початкових шкіл, 5 середніх шкіл і один із кампусів Токійського університету. Навчання та викладання є пріоритетними для громади Осаки. Одну із цих 5 шкіл відвідувала студентка першого курсу Анна Сайто. Анна насправді не її справжнє ім'я. Схоже на загальновживане західне ім'я Джейн Доу. Тут буде маленьке пояснення для тих, хто, можливо, не знайомий з цим терміном. Джон Доу – позначення чоловічої сторони в судовому англомовному процесі. Цей термін використовувався у ситуації, коли справжній відповідач невідомий або анонімний. Дуже часто під цим псевдонімом малося на увазі невпізнане тіло. У випадку, якщо тіло належало жінці, використовувався термін Джейн Доу. Якщо невпізнане тіло було дитячим – Бейбі Доу відповідно. У випадку, якщо в процесі фігурувало декілька невпізнаних членів сім'ї, їх іменували Джеймс Доу, Джуді Доу і так далі. Повертаємося до нашої історії. Анна Сайто – це ім'я-заповнювач, але у японській манері. Історія починається в 2014 році. На той час Анні було 13 років. Про її ранні роки дитинства чи сім'ї відомо небагато. Але відомо, що дівчинка росла в сім'ї з двома батьками, і її дитинство було спокійним та комфортним. Її описували як дуже розумну та дотепну, як для її віку дівчинку.
Вона була вихованою, ніколи не порушувала правил та не бунтувала проти своїх батьків, як то часто буває у підлітків. В загальному в ній не було нічого дивного чи ненормального. Вона була милою, любила проводити час з друзями і її любили в школі. Вчителі пророкували їй успішне майбутнє. Вона займалася балетом, і хоч вона була лише на першому курсі в школі, вона вже займала місце в студентській раді. Розумна, перспективна, вихована. Цими словами описували Анну. 10 березня 2014 року. Це був понеділок. Погода була мінливо хмарною. Температура була трохи нижче нуля. На годиннику 15:30. Щойно закінчилися заняття, і Анна поверталася додому своїм звичайним маршрутом. Хоча їй було лише 13 років, батьки довіряли і були впевнені, що дівчина безпечно повернеться додому сама. В Японії вважається нормою, коли діти ходять зі школи самі з раннього віку. Японія вважається досить безпечною країною для життя, тому бачити маленьку дитину, яка пересувається вулицею одна, не є чимось незвичайним. Коли батьки Анни повернулися додому після довгого робочого дня, вони не побачили вдома слідів доньки, а точніше слідів того, що вона повернулася зі школи. Вони шукали довкола будинку, вони обдзвонили її друзів, але це теж ніяк не допомогло. Родина Сайто почала панікувати. Аж раптом вони побачили лист у поштовій скриньці. Почерк безпомилково належав Анні. В листі йшлося:
Я кидаю школу і йду з дому. Не шукайте мене.
Все це було не характерно для Анни. І навіть якби вона справді хотіла втекти з дому від батьків, чому вона залишила вдома всі свої улюблені речі? Все це не мало сенсу. Сім'я Сайто дуже швидко повідомила поліцію про зникнення дівчини. І вже до настання темряви плакати з розшуку Анни були розміщені по всій місцевості. Там йшлося, що під час зникнення дівчина, ймовірно, була у шкільній формі. На жаль, у влади не було зачіпок. І хоч сусідка підтвердила, що вона бачила дівчину того дня, це не привело до будь-яких серйозних проривів. Також сусідка підкреслила, що вона розмовляла з молодим чоловіком біля свого дому, що змусило офіцерів повірити, що Анну або викрали, або вона втекла з ним. Але, на жаль, більше не було жодної інформації. І коли сонце зійшло над Токіо, сім'я Анни зрозуміла, що їхня донька безслідно зникла, і вони нічого не змогли зробити. На дев'ятий день після зникнення Анни її сім'я знайшла ще один лист. У ньому було написано наступне.
У мене все добре. Я прошу вибачення за те, що завдала вам стільки стресу. Не шукайте мене.
Слідчі почали аналіз почерку в листах. Хоч було підтверджено, що він належить Анні, його манера не збігалася з тим, як вона говорила та виражала свої думки. Тому одна із версій була, що її змусили написати цього листа. Штамп на листі свідчив про те, що лист надіслали з префектури Тіба, розташованої в 40 кілометрів на схід від Токіо. Місцевим офіцерам доручили розглянути його, але їх зусилля, зрештою, виявилися безрезультатними. І хоча родина сподівалася отримати ще одного листа від Анни, їх сподівання так ніколи і не справдилися. Вони більше не отримували жодних звісток від доньки. Анна була викрадена чоловіком на ім'я Кабу Тераучі. Кабу був дуже дивним молодим чоловіком. Він народився у 1992 році. На момент викрадення Анни Кабу було 22 роки. Він родом із префектури Осака. Він виріс у дуже заможній сім'ї. Його батьки володіли охоронною компанією, яка спеціалізувалася на компонентах фізичної безпеки будинку. Це включало двері, замки, вікна, огорожі. Кабу був відмінником у середній школі і займав найвище місце у своєму класі. Однак він був відомий як дуже мовчазний, у нього практично не було друзів. Він був дуже одержимий певними речима і іноді виглядав досить моторошно. Його називали хікікоморі отаку. В Японії хікікоморі називають людей соціофобів, відлюдників. Особа, що не бажає соціалізуватися, сторониться контактів з суспільством. Отаку – це люди, які одержимі певними аспектами поп-культури, такими як манга та аніме. А у випадку Кабу це було аніме. До речі, цікаво, чи є серед вас любителі аніме? Поділіться в коментарях. Особисто я в дитинстві дивилася по рекомендації друга декілька разів, але так і не стала їх фанаткою. Далі Кабу пішов навчатися у авіаційну школу в Токіо, перед тим, як переїхати до Каліфорнії та отримати ліцензію пілота в іншій авіаційній школі. Після завершення навчання у вересні 2013 року він повернувся в Токіо, де отримав ступінь інженера в університеті Чіба. Його оточуючі називали його дивним і тихим, але, наскільки їм було відомо, він був досить щасливим. Ніхто з них навіть не підозрював про його темні та жахливі таємниці. 3 березня 2014 року він тримав у полоні 13-річну Анну у своєму домі. Він відвідував заняття, бачився з знайомими так, ніби нічого не відбувалося, а потім повертався додому і вечорами зосереджувався на власному експерименті з людьми.
Перш ніж продовжити цю історію, давайте повернемося до викрадення Анни, а точніше, за тиждень до того. Кабу давно планував викрасти та спостерігати за молодою студенткою. Він хотів побачити, як її думки, поведінка та тіло змінюються з часом. І крім того, він хотів ізолювати її від суспільства і подивитися, як вона буде реагувати на це. Він розпочав свій план із пошуку оптимального місця. Він робив це за допомогою інтернет-картографічної програми, дуже схожої на Google Maps. Ось як він знайшов місце, яке відповідало його критеріям. Осака, здавалося, була ідеальним місцем для втілення у життя викрадення. Це місце відповідало всім необхідним умовам, оскільки це була ні сільська, ні надто міська місцевість. І хоча Кабу не був знайомий із містом, він міг відвідати його особисто та спостерігати за ним онлайн. Тепер, коли місто було обране, він поїхав до Осаки, щоб оглянути його та потенційних жертв, коли він натрапив на Анну Сайто. Він помітив, що дівчина часто йшла зі школи сама, і визначив, що він може використати це на свою користь. Він стежив за дівчиною та її житлом певний час. Таким чином, він дізнався деякі факти про дівчину та її справжнє ім'я. Лише через тиждень, 10 березня 2014 року, він нарешті вирішив її викрасти. Це був понеділок, і близько 16:00 Анна йшла додому зі школи. І саме тоді Кабу підійшов до неї з-поза її власного дому. Він обманом змусив її піти з ним, збрехавши, що її батьки розлучаються і що він є адвокатом сім'ї, і він готовий відвести її до батьків, які буцімто чекають на неї у його офісі. Оскільки Кабу знав повне ім'я Анни, вона, на жаль, повірила йому та його історії, і тому погодилася сісти в його машину. Однак замість того, щоб поїхати у офіс, він поїхав майже 60 кілометрів з Осаки до свого будинку в Тібі. На цьому етапі Кабу мав нову історію, яку розповідав дівчині. Він стверджував, що насправді її батьки спланували вбивство Анни, нібито сім'я у боргах, і вони хотіли розплатитися з боргами, продавши її на органи на чорному ринку. На підтвердження своїх слів він представив їй підроблений аудіозапис з дискусією батьків щодо продажу доньки на органи. Далі він майстерно маніпулював почуттями спантеличеної дівчини та переконував її, що він єдиний, хто піклується про неї, хто захистить, що окрім нього ніхто не подбає про неї, а рідні люди зрадили її. В психології такий феномен досить поширений. Він має назву «ефект ілюзорної правди». Це тенденція вірити, що інформація правдива, якщо ми її почули, побачили багато разів.
змушуючи людину вірити, що повторювальні висновки є більш правдивими. Анні було на той момент 13 років. Вона була достатньо дорослою, щоб багато чого знати та розуміти. Але, перебуваючи у новому середовищі, вона не змогла відрізнити вигадки від фактів. І риторика, яку постійно повторював Кабу, змусила Анну почати вірити йому та навіть погоджуватися з ним. Загальновідомий стокгольмський синдром – це психологічний несвідомий захисний стан, який характеризується прив'язаністю жертви до кривдника. Анна була загорнута у світ плутанини, яку створив для неї Кабу. Її розум грав у гру психологічної війни протягом багатьох місяців та навіть років. І хоча вона визнавала, що щось було не так, вона залишалася поруч з ним. На жаль, Кабу був зайнятий своїми експериментами. Молодий чоловік був одержимий промиванням мізків і навіть галюциногенами. Після того, як він дізнався, що квіти ранкової іпомеї мають галюциногенні властивості, він часто використовував їх в експериментах і додавав у їжу Анни. Анна була ув'язнена в одній кімнаті в його квартирі, яка була розташована в Тібі. Кімната завжди охоронялася Кабу, і хоч Анна мала досить комфортне перебування там, однак втеча звідти була практично неможливою, адже двері спальні, де жила дівчина, відчинялися лише зовні, як і всі вікна. І за іронією долі, всі металеві поручні, які були прикріплені зовні на вікнах, як і всі замки, належали охоронному бізнесу його батька. Були декілька випадків, коли Кабу забував зачинити двері. І тоді Анна відходила на невелику відстань від помешкання, але зі страху поверталася назад додому. Під час однієї з таких спроб втекти, дівчина набралася сміливості і підійшла до жінки з дитиною та попросила про допомогу. На цьому моменті страждання дівчини могли припинитися, але, на жаль, жінка була надто стурбована своєю маленькою дитиною, щоб сприймати Анну всерйоз. Через декілька тижнів Анна повторила свою спробу. Вона вирушила до місцевого парку, де підійшла до старої жінки. Але, на жаль, знову ніхто не допоміг дівчині. На цьому моменті стає так боляче за Анну. Ці два випадки лише підсилили думки Анни, що на неї всім байдуже. І єдине безпечне місце, де про неї дбають, це квартира Кабу. Час від часу Кабу брав Анну прогулятися або на вечерю у ресторан, або й взагалі за покупками до супермаркету. Анна ніколи не намагалася втекти під час цих, так би мовити, прогулянок, адже Кабу завжди тримав її за руку. Йшов час, і вже був лютий 2016 року.
Від зникнення Анни Сайто пройшло майже 2 роки. Тягар та біль, які відчували її батьки, ставав все більшим. Ні для кого не секрет, що якщо людина зникла на такий довгий проміжок часу, навряд варто очікувати хороших новин. Але незважаючи на 23 місяці мовчання, вони все ще сподівалися, що вона жива. Мабуть, батьківський інстинкт. А тим часом Кабу тримав Анну в полоні і спостерігав за нею. В очікуванні завершення університету Чібо, Кабу вирішив переїхати з Тіби до квартири біля станції Хігаші в Токіо. Цей переїзд був першим, що він зробив за останні декілька років, і Анна поїхала з ним. Нова квартира не була особливою, але вона виконувала свою роботу. Там навіть був балкон з видом на Токіо, розташований в одній з кімнат. А в спальні, в якій він тримав Анну, цього разу навіть була дверна ручка, що є дуже важливою деталлю для наступної частини нашої історії. Це було в неділю 27 березня 2016 року. Стався шокуючий та раптовий поворот у історії. В будинку сім'ї Сайто пролунав телефонний дзвінок. Після того, як мати дівчини зняла слухавку, тихий голос відповів. Це була Анна. Мати миттєво впізнала її голос, хоч і не чула його 2 роки. Анні вдалося втекти з дому Кабу після того, як вона дізналася, що він їде в місто, щоб купити мобільний телефон. Анна не гаяла часу. Дочекавшись, коли Кабу покине квартиру, вона побігла до дверей спальні перевірити замки. На щастя, він забув замкнути їх. Дівчина взяла на кухні 170 єн, це приблизно $1, і вибігла з квартири. Вона знайшла станцію Хігаші і, помітивши зелені громадські телефонні автомати, вона зателефонувала додому та в поліцію. На ній були одягнуті босоніжки та легкий одяг. Цього явно було недостатньо для погоди на вулиці. Дівчина сильно вирізнялася серед оточуючих. Поліцейські відвезли її до поліцейської дільниці, і вже через декілька годин вона нарешті воз'єдналася зі своїми батьками. Дивом, в Анни було хороше здоров'я та навіть досить піднесений настрій. І хоч дівчина провела 2 роки у полоні, на щастя, вона не піддавалася фізичному знущанню чи сексуальному насильству. Дівчинка була жива і неушкоджена, і не була жертвою жорстокого поводження. Однак очевидно, що дворічний полон вплинув на її психічне здоров'я. У Анни розвинувся важкий випадок посттравматичного стресового розладу та стан постійної тривоги. Вона втратила 2 роки дитинства, 2 роки навчання у школі, 2 роки соціалізації. Тож, хоч на перший погляд стан дівчини був добрим, шлях до одужання буде довгим.
Після втечі Анни Кабу зрозумів, що в нього великі проблеми. Він в паніці подався в біги і втік до сільської місцевості, щоб спланувати свій наступний крок. Наступного ранку о 3-й годині його затримали поліцейські. Після того, як він відповів на екстрений дзвінок, зроблений листоношею, поліція знайшла Кабу всього у крові на дорозі з різаком для коробок у руках. Хлопець намагався покінчити з собою. В нього була рвана рана на шиї, але лезо різака було досить тупим. Тому все, що вдалося зробити Кабу, це безлад та бруд навколо. Його госпіталізували до лікарні, а через 3 дні виписали і зразу заарештували. На допиті Кабу зізнався, що мріяв про викрадення ще з підліткових років, коли навчався в середній школі. Кабу закінчив університет за 5 днів до того, як його заарештували. Але як тільки в університеті стало відомо про суд над Кабу, його позбавили диплому і всіх заслуг. Суд над Кабу розпочався в серпні 2017 року. Однак суддя відклав постанову. Адже Кабу вів себе досить дивно. Він викрикував різні дивні звуки, нерозбірливо верещав і навіть стверджував, що він лісова фея, і що він не розуміє японську мову і є амебою, і може вторгнутися в господаря та поглинати тканини мозку. Психіатрична експертиза, проведена судом, виявила, що насправді у хлопця був легкий випадок аутизму, але це були не остаточні твердження. Прокуратура стверджувала, що Кабу слід притягнути до відповідальності, адже викрадення та ув'язнення Анни було навмисним та спланованим, але його захист заперечував це і стверджував, що він не повинен нести відповідальність за свої дії, адже він страждав на шизофренію. Суддя, який остаточно виніс рішення, прокоментував, що підсудний усвідомлював, що його дії були неправильними і незаконними, оскільки він робив численні спроби запобігти їх викриттю. Одна з цих спроб включала використання викраденого номерного знаку під час викрадення Анни. Захист стверджував, що розповідь Анни свідчить про те, що під час її ув'язнення не було фізичного чи сексуального насильства, але психологічний огляд Анни не був таким позитивним. Навіть через рік після звільнення дівчина все ще страждала від виснажливих спогадів і все ще намагалася пристосуватися до суспільства. Крім того, вона мала серйозні соціальні проблеми. Їй було важко спілкуватися з людьми, вона була надто налякана. Сам Кабу стверджував.
Інструкції були надіслані у мій мозок.
Також він додав, що йому було цікаво за нею спостерігати, як за твариною.
12 березня 2018 року окружний суд Сайтами засудив Кабу Тераучі до 9 років ув'язнення за викрадення та ув'язнення Анни. Проте обвинувачення вимагало мінімального терміну у 15 років. Як не дивно, Кабу вимагав меншого терміну і подав апеляцію, але суд вищої інстанції відхилив її. І щоб по-справжньому насипати сіль на рани, у лютому 2019 року вони змінили вирок до 12 років. Кабу вийде з в'язниці у 2028 році. Тим часом Анна продовжує своє життя. Її батько сказав, що завжди вірив, що вона повернеться додому живою. Побачивши її вперше після звільнення, його першими словами були: «Ласкаво просимо знову». Анна стверджує, що їй давали надію, знання, які зусилля докладають її батьки до пошуків. Про це вона дізнавалася з новин, до яких мала доступ, поки Кабу не було в квартирі. В деяких сюжетах йшлося про те, як її батьки створювали пошукові групи, розклеювали листівки і робили все задля її порятунку. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.